Хочу на початку. Коротко, перш за все, подякувати пану Ценюку та Київському безпековому форуму за те, що запросили мене і досить потужну команду з Четем Хаосу. Четем Хаус співпрацює з київським безпековим форумом уже роками з 2017 року. І сподіваємося, що наша співпраця буде продовжуватися. і дякую також за можливість для мене відвідати Київ вперше за. Останні вісім з половиною років, коли я був британським послом, тут і там, і тоді була революція гідності. Перша агресія проти України з боку Росії мав великий привілей співпрацювати з людьми, які проходили через надзвичайно серйозні випробування і демонстрували і добрий гумор і силу. І мужність зараз, тим більше вони показують ці, ці okay. якості, і мені Now дуже I can... при... Серед друзів. Не думав, що мої слова були такими вибуховими. Але по, -по повернемося uh, до. Цікавих речей. Yes, right, так, I ви it's, it's абсолютно слушно зауважили, Маріано Це те питання, яке ми у Великій Британії та інших європейських країнах обговорюємо досить часто. <чесно>, Аргумент, <плат> який говорить, ну киньте путіну якусь кістку, up, дайте йому бодай якусь нагороду, щоб він мав можливість вийти з цієї ситуації і зберегти лице. я думаю, Відповісти на це принаймні з позиції um, Великобританії може таким чином. Це вже не, не та відповідь, яку ми постійно пові маємо вам повторювати, оскільки е, і широкий загал, і фахівці, і експерти вже зараз відходять дедалі більше від цього аргументу. Ми що треба знайти йому якийсь вихід, не не втратити лице, і навіть Путін сам найкраще відреагував на це, оскільки він все глибше і глибше окопується і закопується в свою риторику стосовно своїх цілей щодо України та до нас усіх. Це стає само по собі абсурдною пропозицією говорити, що за поточних обставин саме а де ми почнемо надавати винагороду Путіну за його напади на Україну? На які поступки ми мусимо Почати іти. Я думаю, що дуже проста відповідь на це запитання може бути дуже короткою. Взагалі нічого не починати. я думаю, що я відчуваю принаймні в Британії, безперечно, що це стає основним основною думкою. Що немає ніякого сенсу, немає ніякої перспективи о, в результатах переговорів з Путіним, а в більш широкому сенсі можливо немає ніякої перспективи. Uh, в адекватному результаті переговорів поки Путін не буде не покине російською систему. і це може мати два різні так мотича масштаби. Але я хотів би коротко сказати, чому переговори, мої дві відповіді починаються. Переконливо з «А». чому добре продумати і активно думати над переговорами? По перше, через готовність, а друге через розумність. Що на увазі під готовністю? я думаю, що хтось вже посилався на той факт, що речі можуть мінятися досить швидко навіть перехід від путінізму до постпутінізму. Я особисто вважаю, що це буде повільний процес. Я думаю, якщо Піде Путін, ми отримаємо ще більше путінізму, але може бути і не так. Перехід, який може відбутися, зміни, які можуть відбутися в Росії, можуть відбутися швидко. Тому є сенс бути готовими до цього, бути готовими до того часу, коли вже не буде сенсу говорити, що не варто витрачати час на переговори з Росією. Цей час може наступити, і я думаю, що є сенс бути до цього готовими. Готовність також поширюється на партнерів у переговорах, які будуть потрібні Україні, знов таки я пригадую мінські переговори. Ми всі розуміємо причини, чому ці переговори мали відбутися дуже швидко, надзвичайно за короткий час. Я особисто не думаю, що продукт цих переговорів ну, він він був відносно проблематичним, і я так думаю, і проблематичне це можливо найбільш вічливе слово, яке я чув від українських друзів щодо цих переговорів. Але певною мірою одна з причин, чому ці переговори були такими складними і проблематичними, тому що було дуже мало часу підготуватися до них, тобто готовність до переговорів має велике значення і розумність. Я а, а, згоден з колегами, які сказали, що навіть якщо будуть якісь квазі переговори, якась репетиція переговорів, може певною мірою ста на основі десят, мирного плану 10 пунктів президента Зеленського може бути гарною можливістю продемонструвати розумність, відкритість до адекватного розумного і сталого рішення, яке може з'явитися, якщо тільки з'явиться партнер на переговорах, який буде розумним, конструктивним, логічним, що трошки не відповідає реальності, але при демонстрації ä, аудиторії, що Розумність і відкритість рішення має місце. Отже, я хочу сказати, що якщо якийсь мирний саміт відбуватиметься на основі з роздисти пунктів, я не не сижу тут, захищаючи ідеї того, що вона повинна відбутися, але ніхто не виключить, що вона може відбутися, то на мою думку, це гарна можливість надіслати сигнал всьому світу і забезпечити. Що світ розуміє ці базові пункти? Е, Он є що Україна. Не є агресором, а є жертвою агресією. Друге, що Росія є агресором, і друге, що це війна проти нас усіх. Знов таки це стосується не лише євроатлантичної спільноти. Це війна, яка задає руйнації. Айнкраїна в цьому світі і певною мірою це може стати певною вентиляцією ідеї, яка в якийсь момент для людей, які будуть брати участь в переговорах, надасть можливість продемонструвати відкритість і розумність і забезпечити більш широкою участь цьому світі з розумінням справжньої динаміки цієї війни.